А капусточки є такі прям голови. Вже не яблуко, а як велика слива точно. Стойка, на якій він тримався, завалилась від вітру. Пакет не витримав. Ну, нічого, є запасний, зараз беремо. Всім привіт, слава Україні! Пропадав я, друзі, не по своєму бажанню, але трошки підзабив на канал. Зараз, думаю, повернусь, буду знімати частіше. Сьогодні хочу вам показати. Сьогодні в нас уже жовтень. Картоплю зібрали, урожаї всі зібрали, більш-менш там лишився тільки виноград. Також хочемо прибрати сьогодні грядки, там, де були огірки, таке, помідори і тому подібне. І зібрати горіхи. Покажу вам, які горіхи у нас тут вродили. А ще покажу, як зійшла гірчиця. Може бути трошки вітер мішать. Ось бачите, як зійшла. Де краще, де гірше. А ось тут прям такий квадрат. Ось тут. Тут росла у нас цибуля. І не знаю, чомусь тут взагалі ледь-ледь посходила. Не знаю, чому так. Ну, мабуть, гірчиця не любить землю після цибулі. Що ж, зараз побачимо, який у нас виноград. Ну і не тільки виноград. І горіхи також. Ще я не очікував, але пам'ятаєте, я показував, який урожай у нас був капусти, як вона геть паскудна була. Ну, тут така є вона, мілка геть зовсім м'якенька. Але є такі екземпляри, що ну, такі на пару кілограм. Тож сьогодні, мабуть, виріжемо капусту. Все, що крупніше. Так. Так що так. Кавуни ми так і не збирали, полишались вони. Хай перегнивають, буде добриво. Думаю, більше користі буде, чим ми їх знімемо. А капусточки є такі прям голови. Такі чималі. Такі от ситуація з капустою. Зараз будемо вирізати. Що, яка ситуація з виноградом? Виноград, мені сказали, це Молдова. Але він покраснів, позалишив зелений. Але не знаю, чи він достине, чи не достине. Зовсім мало йому тут сонця, вже похолодало.
Так що будемо дивитись, наблюдати. Ну, ще він геть зелений, його пробував, він геть кислий. Такі є деякі окремі ягоди чорні, то вони солодкі.
Треба довго спіти.
Таке, що кажеш? Які горіхи? Зараз. Які горіхи? Я не показую.
Все.
Це що, горіхи?
Ну а що ж, горіхи.
А не яблука? <laughs> Ну, зараз підемо назбираємо. Такі горіхи. І такий виноград. А це другий виноград. Звичайний такий фіолетовий, але він солодкий-солодкий. Угу. Я його в цьому році обрізав, також обробляв. То його в цьому році трохи більше, ніж в ті роки. Там стойка, на якій він тримався, завалилась від вітру. Такі от справи. Зараз будемо збирати виноград також.
Я вже два відра нарвав.
Два відра?
По пів відра нарвав два рази.
А, по пів відра два рази?
Да.
То відро виходить?
Відро, да.
А що це ти цими
Ну, я цими.
обрізаєш?
Обривається, воно падає. А так обрізати.
Ну, ріж. Це от вирізали капусту, там буквально десяток тих капустин. Але і те добре. Я думаю, взагалі не буде капусти в цьому році. А рештки, ті, що остаються, то я просто беру зараз їх топором перерубую, ну, щоб не було таке ціляком. А так зараз на шматочки перерубую і розкидаємо там в гірчиці. Хай там перегниває за зиму, перемерзає. Буде як органічні добрива. Чого з ним возиться, якщо все, що органіка корисна землі. Такі от справи. От коли він зелений в скорлупі, він отакий розміру. Чим не яблуко. Не знаю, з чим зрівняти.
Перчатка і горіх. То вже старі. Ну, як старі, просто вже получилися, це зелений упав тільки що. Такий. Ну, може не яблуко, а як велика слива точно. Просто капець, скільки їх. А це все горіхи. Застелено під деревом. Ну, збираємо. <laughs> Навіть не знаю, що будемо з ними робити, але збираємо. Такий от результат. Це тільки ті, що ми збирали, не трусили. Такі руки. Кошмар. <laughs> Що тепер з ними робити? І там ще зелені. Непонятно, чи яблука, чи горіхи.
Горіхи.
Такі от результати. <laughs> Горіхів більше зібрали, ніж картоплі в цьому году. <laughs> Зараз покажу, який він всередині. Такі ядра, але він важко достається, дуже товста скарлупа.
Водонепроницаемые.
Такі горішки.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Так, поки ми збирали горіхи, батя вже відро винограду назбирав. Чи нарізав, чи нарвав. Ну, ми з нього нічого робити не будемо, типу там чи компоти, чи не знаю, що ж хто робить. Ми просто його їмо. А той, але ще його тут багато. Але той Молдова, чи як він там зветься, чорний, то щось треба буде з ним робити. Якщо він, звісно, достигне.
Зараз ще піду нарву яблуко. А ось ця груша, яку я рвав тут, більшість з них посипалась, перегнило. І поруч з нею ще й яблуня така, з такими яблуками. Красавчики. Теж обсипаються. Це теж дерево моєї хрещеної, якої зараз вже немає. І ось воно тут стоїть, ніхто не обриває. Тут поруч ще є такі білі. Теж розовий бочок. Ну, вони тверді зимові. Можна їх збирати на зберігання. Зараз зберу трохи. Та й досить. Ще добре тримаються. Хоч вони й добре тримаються, але на полу вже багато таких валяється, вже вони підгнивають. Тут під яблунею їх багато. Бачите, відриваються прям з цими, з гілочками. Якщо самому рвати. Так, буду рвати, бо однією рукою трошки незручно рвати. Відривається без хвостика. А без хвостика вони швидко будуть псуватися. О, тут вже навіть хтось поїв його. Пташки прилітають їсти. Такі от яблука. Все, нарвав пакет яблук. Ось такі гарні. Прям шкода їх, що вони тут падають і гниють. Ну і мені також багато їх не потрібно, тому що з них ми вже яблука і зробили сік з яблук, і варення робили з яблук з других сортів.
Тому нам уже не потрібні яблука. Але все одно шкода їх, що вони тут висять, падають та гниють. Ну, все не спасеш, як кажуть. Взяв скільки мені, скільки подужаю з'їсти. Ну що, так ми сьогодні поприбирали, попрацювали, зібрали тут з помідор бадилля, зібрали сітки з огірків. Також повирізали капусту, що було. Там буквально 10 головок було тої капусти. Залишки капусти я перешаткував і розкидав на оці плантації, де ми засіяли редькою. На наступний рік цю частину ми плануємо під картоплю і під грядки. А цю, навпаки, частину плануємо засіяти ось буквально восени, скультивувати її і засіяти на зиму озимою пшеницею. Ось зібрали наші урожаї. Ось такі справи. Ну що, я повернувся. Буду знімати частіше тепер. Принаймні намагатись знімати. Що буде час. Всім дякую, хто дивився це відео. Руки, бачите, які від горіхів. З вас лайки, дизлайки. Що сподобалось, що не сподобалось в коментарях. Ну і до наступних відео. Па-па. А це, мабуть, натяк на те, що ми перебрали. <laughs> Пакет не витримав. Ну нічого, є запасний, зараз беремо.